На прийом до Хустського міського голови Володимира Кащука приходять із наболілими проблемами. Цього разу теж значна частина звернень стосувалась надання одноразової грошової допомоги та земельних ділянок.
Частина громадян зверталася сьогодні по земельних питаннях, про виділення земельних участків.
До слова, міська рада не виділила жодної земельної ділянки за останній час, оскільки розробляли генплан міста. Після його затвердження розпочнеться розподіл землі у порядку черговості. Окрім того, вирішували і земельні питання, що вже переросли у сусідські війни. Так будують будинки прямо на межі або, більше того, самовільно зводять їх навіть на сусідських ділянках.
Звернувся з проханням допомогти йому у виділенні земельної ділянки в іншому місці. Наголошував на тому, що має акт на право власності на землю, однак мешканцями Хуста ромської національності дана земельна ділянка частково захвачена.
Оскільки акт на право власності на землю офіційний документ, його ніхто не відміняв, тож позивач має повне право притягнути до відповідальності порушників через суд і звільнити свою ділянку від самовільних забудов. Міська рада ж повторно безоплатно давати землю одному й тому громадянину права не має.
Земельна ділянка приватизується безкоштовно тільки один раз протягом життя. Якщо він це скористався своїм правом, то повторно йому в цьому буде, скоріш за все, відмовлено.
Звертались люди й щодо незаконної стоянки приміських рейсових автобусів по вулиці Гвардійській.
Дане звернення однозначно буде адресовано до Хустського райуправління міліції щодо розгляду представниками правоохоронних органів. Мушу наголосити, що дані звернення це вже є повторним.
Мешканці Гвардійської скаржились на затори, які спричиняють ці автобуси. А мешканка вулиці Карпатської Січі прийшла розповісти, їй до вподоби реконструкція фасадів, тому прийшла на прийом, аби і її будинок, який знаходиться в центрі міста, привели до ладу. Правда, за рахунок міської казни.
Фасади ремонтують власники даних будинків або даних установ. Контролюють, безперечно, ці роботи наш архітектор, контролюють управління архітектури і містобудування Хустської міської ради.
За результатами звернень створять спеціальні комісії, а відповідні служби проведуть роботу.